Ну, а як до тебе підкатити? Написати на Директ або покликати, там, я не знаю, десь особисто.
Наприклад, написати? Написати можна. Написати можна.
Ти відповідаєш?
Зацікавити мене якимось питанням. Я відповідаю.
Все.
Зацікавити мене якимось питанням.
Угу.
Тобто це має бути щось.
Наприклад, скажи, будь ласка, адресу.
Да, сразу. Оце сразу red flag, you know? Скажи, будь ласка, адресу.
Ні, щоб квіти, ну, доставочку зроби.
А, ну так номер телефона можна.
Да, скажи, да, я це і мала на увазі.
З номером, да, номер телефона і то. Я така, типу, навіщо? І якщо він вигадає якусь відповідь, яка мене зачіпить, але або мені буде смішно, типу, з гумором, тоді я можу відправити номер телефону. Він скаже: "Хочу відправити тобі квіти. Пока".
Ну, а треба просто сказати, хочу тобі щось там.
Ну, типу, треба вигадати.
Дізнаєшся потім.
Треба вигадати, оце, треба зачепити мене.
І записую до психотерапевта, да?
Зачепити мене. І це не тому, що, типу, там у мене там планка.
Ой, блін.
Бо мені просто це буде не цікаво. You know?
Угу.
І як проводити зі мною час, типу, теж там обирати заклади, ресторани, деньги, машини. Ні, мені не це потрібно.
Це повинно бути легко.
Це має бути легко, невимушено.
Коротше, щоб пазлік.
Да, і це має бути.
Харизматично.
Ну, ти ж все знаєш. Ну, типу, я.
Ну да. Ну так вони ж не знають.
Да, вони ж не знають.
Вони ж та не знають.